Bedwars, але з різним F P S. Якщо ви не знаєте, в мене монітор на двісті сорок герц. А, і я граю на, на вот, двісті сорок в мене стоїть. Але сьогодні ми будемо грати в Bedwars з різним F P S. Почнемо з самого високого, а закінчимо найнижчим. Погнали! Починаємо ми з мого звичного F P S Unlimited. Якщо що, F P S ми, з- ми змінюємо. Ну, не F P S якраз ми змінюємо, коли я роблю раз, два, два кіла. Дякуємо моєму тимейн, тимейтові. Можете подякувати йому в коментарях. Так. Чер... Ми злили червоного. І якщо ми зільємо цього ще червоного. Сюди! Але це навіть мені гірше. Поки я вже зміню F P S. І ставимо ми зараз F P S сто двадцять. Різниця, сказати, її майже не чутно, але це все-таки не герцовка. Тому курсор буде такий же плавний. Ось F P S поганий, якщо так можна сказати. Поки ніяких різниць я не ощущаю. Ладно. Дякую за броньку, але не дякую за мечі. Ой, блін! А в мене на щиту два кіла. Хотіла все три. Ой-ой-ой, друзі, на нас іде рожевий. Я його не злив. І ми злили ліжко. Ну як? Ну як? Тімейт! Прикольно. Ладно, йдемо в наступну катку, але зі зменшеним F P S. Я вам забув сказати, що ви зараз різницю все одно не будете бачити, бо знімаю я в шістдесят F P S. За це можете дякувати O B S Studio. Я просто не можу ма- максимально, скільки я можу писати, дев'яносто дев'ять. Але це все одно погано. Але вже скоро ми вже підемо до шістдесяти. Якщо в когось поганий монітор чи там по- слабий комп'ютер, ви, мабуть, всі граєте. Ви, мабуть, граєте в шістдесят F P S. Я би це зарахував, але ні. Злився ж не я. Ну, злився він, але я тут не винуватий.
Мінус, в мене закінчуються блоки вже. Попробуй. Я, я хотів, я вообще сказав, що попробуємо. Ой. <laughs> Що ти, ти бачиш, дивись, яку я його імбу ловушку попав. Сюди. Мінус один. Давайте другого. Ай! Ну, один кіл. Нам ще треба один, пам'ятайте. Надіюсь, ми його зільємо. Але ми... Чотири. Ну як? Як? Ні! Ну, у нас все одно є шанси його злити. Прямо зараз. Ні! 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 Фух. Я би не сказав. Ой, мене монітор. Як це не плавно? Мене, по-перше, монітор жорстко фрізить. Я вам не передам. Яке це говно. Ладно, не буду так виражатися. Але як це медленно? Я так... У мене є монітор на шістдесят герц, але він так не ощущається. У мене як будто запись іде в тридцять F P S. І вам не передать, мене монітор так от моргає. Я не знаю, з чим це зв'язано. Але це погано, бо на нас іде жовтий. P v P! Я би його, мабуть, злив, якщо б я на двісті сорок. Ну це що ще таке? Я просто не скажу, як це е, незручно. У мене, по-перше, ще монітор, він як будто так от моргає, як старі монітори. Але якщо я поставлю, ну, звичайний двісті сорок Unlimited, то цього не буде. І як це не плавно. У мене як будто стоїть п'ятнадцять F P S. На шістдесят герц моніторі. Мінус один, до речі. Да. Але це навіть... Чого я цьому радуюсь? Ви розумієте, як це мені нашкодить? Моїм очам. Очам, я не знаю, як це нашкодить, але... Ну, я вже більш-менш привикаю, але вам не пере... О, вроді моргать перестало. Нам не передати словам, як це відрізняється. шістдесят герц на двісті сорок герц моніторі. Ні! Навіщо я його злив?
тридцять. О, що це таке? На записі, я вам не скажу. Це просто бомбіческа. В отличие, що я бачу. Я це ощущаю як... О, я не... Неможливо, друзі. Це як будто ви граєте в гру. Давайте зільєм. Ну ні. Ну я просто не встигаю. Він коли сіде, я не встигаю повернути камеру. Бо як це лагає? Мабуть, ми вже зараз підемо в дуельки. Друзі, вам не передати. Самі спробуйте. Мене, я вам скажу, це як затримка сто мілісекунд. Зайшли ми в дуельки, бо я просто не знаю, як грати так в Bedwars. Я... Кожен кіл, вот! Це все затримка. Блін, професіонал. Професіонал. Вот, бачили? У мене жорстка затримка. Вам не передати це словами. О, о, мене очі болять від цього. Я вже зрозумів, що шістдесят F P S, я просто би радів. Але тут це просто неможливо. Просто неможливо, друзі. Він мені ще зільє бетку. Давай. А тепер я хочу сказати, я тільки радів. Ой-ой-ой, друзі! Я, мабуть, вже на цьому відео буду закінчувати. А! Я, я просто нічого не розумію, друзі. Ай, це жесть. Тому з вами я буду прощатися. З вами я був Flezzi. Як же... Подождіть. О, як це, це прикольно. Всім па-па!